Вітаю вас в нашій майстерні, також інтернет-магазину Scooter.rv точка ua. Сьогодні буде друга частина продовження логічно першої частини про генератор нашого замовника, у якого не запрацював наш регулятор напруги з перехідником. В першій частині відео треба зробити деякі уточнення. Один із коментаторів мені цілком справедливо зауважив, що комутатор, який я обізвав двофазним, насправді є теж однофазним з виводом середини обмотки із загальною масою. А от інший комутатор, він теж однофазний, просто без виводу серединки з ізольованою масою. Але в форумних кругах любителів мототехніки гуляє саме така термінологія: двофазний генератор і однофазний. Чисто, якщо по термінології я трошечки помилився, але якщо брати для просто такого звичайного розуміння, підходить двохфазний, однофазний. Тут у нас вивід серединки, тут нема серединки. Тут є загальна маса з скутером, тут немає. Тепер переходимо до підбору регулятора напруги. Як я вже казав, наш замовник купив ось таке перевірене реле зарядки з перехідником під його квадратну фішку, який в нього не запрацював, тому що цей регулятор від Honda працює тільки ось на такому генераторі, в якого є вивід середини катушки і загальна маса. Сюди ж підходять всі отакі реле зарядки. Ну, на жаль, просто таких е, немає, в принципі, робочих нових, а є тільки неробочі з перезарядом. Тому ми йому продали ось такі. Але вони, типу, по комутації ідентичні. Так ось, цей регулятор напруги, який він поставив на свій генератор, в нього не запрацював. Я зараз це покажу. А ось коли він поставив на такий самий скутер, в якому виявився саме ось такий генератор, він в нього запрацював. Тому якби регулятор ми йому продали робочий, тут питань з нашої сторони немає, але замовник, який його брав, на жаль, забув нам сказати, що в нього однофазний генератор без виводу серединки з ізольованою масою. Ну, він і не зобов'язаний це знати, так як він просто любитель мототехніки, він міг цього не знати, і це все нормально. Він уточнив, я зрозумів проблему, і зараз ми йому підберемо той генератор, той регулятор, який буде працювати саме в нього на його генераторі. Давайте от покажу вам, в чому ж різниця. Ось у нас генератор з виводом з середини обмотки і загальною масою. Що означає загальною масою? Це означає, що от у мене тут трансформатор, ми його будемо обзивати так само генератором для простоти розуміння. Є вивід змінної напруги, там порядка двадцяти семи вольт. І ось один вивід, на якому змінна напруга, він йде напряму в регулятор напруги, і зразу ж він йде, як маса, йде мінус на акумулятор. Тобто провід, по якому йде змінна напруга, одночасно підключений до мінуса акумулятора. Так воно по схемі і виглядає. Має спільну масу цей провід, ось цей провід, який є початком намотки або кінцем, уже вважайте, як вам зручніше. І от потім вже з генератора йде вивід жовтого провода і білого провода для стабілізації напруги. Тобто тут один принцип стабілізації, скажімо так, одна обмотка коротиться на масу, коли напруга перевищує певний поріг. Ну це в справному працюючому реле зарядки. Давайте зараз перевіримо те, що ми йому продали, і потім перевіримо на ось такі комутації. Так, включаю свій генератор. І так, підключаю до хондовської звичайної розпіновки. Тобто розпіновка, фішка на звичайну Хонду. Регулятор напруги дає чотирнадцять і два, чотирнадцять і три, ну, в общем, до чотирнадцяти і шість вольт. Це нормально, ідеальна напруга. І так, запам'ятали, відложили. Ось цей регулятор напруги працює на генераторі, в якого загальна маса зі скутером однієї катушки і вивід серединки. Такий генератор знаходиться в дев'яносто п'яти відсотків всіх скутерів Yamaha, Honda, Suzuki та взагалі всі поголовно з таким генератором. І так, тепер переходимо до ось цього генератора, який має одну фазу, не має виводу серединки і має ізольовану масу від катушки. Якщо у нас немає спільної маси, значить у нас цей провід має бути відключений від мінуса. Той, по якому йде зміна напруга від початку там, чи кінця катушки. Коли ми зняли мінус з початку катушки, ми імітуємо ізольовану масу. Тепер у нас напряму заходить провід, два провода, ось цих білих, напряму заходять в реле-регулятор. І напряму вже два провода йдуть на плюс і мінус, ну і в бортову сеть всього скутера. Тобто в нас мінус підключається окремо прямо з фішки реле зарядки. Ось так має бути комутація в даному реле зарядки. Воно ще не запрацює, тому що комутація, тобто розпіновка реле, яке потрібно на, на цей генератор, теж інша, хоча візуально схожа. Для цього в мене є інший перехідник спеціальний, який я перевіряю саме на, на робочий стан регулятора напруги, які під'єднуються до генератора з ізольованою масою і без виводу серединки. Я його під'єдную. І тепер у нас точна імітація проводки, яка знаходиться на тому скутері, з якого зняли цей генератор. Тепер ми вмикаємо наш регулятор напруги, який ми йому продали. Слідкуємо, у нас тринадцять вольт на вольтметрі. Він включає і каже, в мене він не запрацював. Все правильно? В такій комутації, на такому генераторі воно не запрацює, тому що даний регулятор напруги предназначений лише для ось такого генератора. А тепер я перевіряю реле-регулятор, який буде йому відправлений на його скутер, на його генератор.
тринадцять і дев'ять вольт. Ідеальна напруга для акумулятора. А, ще один є в мене ось таке більш темніше, чорніше реле зарядки. Воно вже дає трошки більше. Тут теж треба вже ще знати, що ти купляєш. Дивіться, дає п'ятнадцять і один. Якось так дивно почав шуміти трансформатор. Ну, тобто п'ятнадцять і два вже проскакує. В общем, цей регулятор напруги, хоча він, хоча він точно такий самий, просто темнішого кольору. Ну, якби п'ятнадцять і два це вже, в принципі, зашквар для акумулятора. В общем, жити йому недовго цьому акумулятору при такій напрузі. Тому ми йому відправимо регулятор напруги, який дає тринадцять і дев'ять вольт на акумулятор, що, в принципі, теж є ідеальною напругою для зарядки гелевого акумулятора. Якщо ви досі перебуваєте в пошуку робочого регулятора напруги, звертайтесь до нас в магазин, з радістю вам допоможемо. Підписуйтесь на наш канал Scooter точка R V точка U A, заходьте до нас в магазин, залишайте в своїх, в своїх коментарях запитання, побажання, по можливості відповім усім. Зустрінемось!